Зробила собі омлет на сніданок. Тут три невеличких яйця, зовсім невеличкі. Курочки, видно, молоденькі були. Ну і воду я додаю. Сіль не сиплю, ні на огірочки, ну іноді на огірочки. А в омлет не додаю, спеції хочеться. Так зараз прискочиш ця красуня і буде просити. Тому я ось обходжусь без солі. Так, її треба іноді, але в невеликій кількості. Ну, оце буде мій сніданок, потім що на дворі у нас зараз плюс 18, може так і буде, то піду щось зроблю в городі. Сьогодні прохолодно, хорошо на дворі. Я хочу оцей квітник свій сьогодні прополоти. Трішки підпушу землю. І що я хочу сказати? Ого, дивіться, ось яка земля. Точно Наталія казала, що не врубаєш. Ну, якось так. Сьогодні відправляла покази води. Це ж ми вдома ні машину не мили, ну, прали, купалися. А то в основному поливали. <laughs> Я не порахувала, скільки це там по грошам. А так за місяць 36 кубів води розходувала я. Це просто жах. Ну, а що я хочу? Дощику не було, тому прийшлось поливати. І поливати добренько, ну, щоб хоч якось врятувати. Ну, це якщо буде така погода, як сьогодні, то вже можна і не поливати. А якщо знову заспекує, як сказати, зажарить, да? Ой, хочеться, щоб ці рослинки врятувалися, вижили. Ну, це я так тут потихеньку. Ой, так. Це й бур'ян ось. Де ти взявся? Тут не повинно бути бур'янів. Тут все чисто і все добре.
Отож, говорять люди, о, якийсь листочок. Треба відпочивати. Та відпочину. Ой, треба ж і це зробити, щоб було тут гарно. Ніяк я не врятую свою гортензію, оцю, що пересадила. Так, тут у мене декілька живців іберісу. Садила влітку, здається, в червні ось. Ну, з трьох дві прийнялося живі, а одна засихає. Ну, це і зрозуміло, така спека була, що краще було б і не садити. Так, ось іще бур'янець. Ну, а так тут нічого. Слава Богу. Айка, що ти лаєш? Треба відро взяти. Якесь поганеньке це складати. Айка, чого ти лаєш? Ну, все. Я цю частинку закінчила. Трішки підпушила, поливати не буду. Сьогодні така у нас погода дуже гарна. І я ще хочу, ну то може потім. У мене там черешні насипалось, насипалось і насипалось в ті мої кола, де камінці. То я позбираю і там теж пропушу. Ну, а зараз можна відпочити. Хоча й не хочеться, на дворі так гарно. Хочеться попрацювати. Знову понасипалося. І оце я тут зараз зберу кісточки з черешень. Я вже тут декілька разів збирала. Ну, і ще треба. І теж підпушу. Їх ще там буде сипатися, сипатися. Ну, хочеться, щоб було гарно. Так.
Якось я б, мабуть, тут теж застелила агроволокном. І хай воно собі так буде. Ну, або тротуарку зробила. Так і зелені хочеться. О, знову сирена, Боже, кожні 15 хвилин. Що це робиться? Все, закінчую я вже. І цю частину назбирала повне відро кісточок, ну і там трішки бур'ян. А вони падають і падають. Ну, вроді так уже непомітно. І отут хочеться ще навести лад. Ну, щось у мене не доходять руки, бо якби тут забетонірувати, а зараз не до того. Ну, трішки навела порядок. Хай так буде. Кинулось. У мене навіть висохло прання, хоча на дворі вітер, миска залетіла. І тут кісточки. Все. Віднесу додому. О, сонечко з'являється. Може, та красуня вийде. Ти думаєш, виходить? Ти що, прийшла мені на допомогу? Я тут займаюсь прополкою. Дивлюсь, прийшла красуня. Що ти там нюхаєш? Нема ніде нікого. Ну, я ось тут навожу порядок, поки немає спеки, може, дощик піде. Ну що, напомагала? Все вже обслідувала, да? Зараз закінчую і будемо відпочивати. Лишилося ось капелька. Ага. Ну, а як же, по земельки хотілось походити, так? Фендюш, хотілось? Пішла. Куди ти пішла? То сміття, то бур'ян. Не розгрібай його. Ага. Ну. Зараз я закінчу і все. Не серця. Ну, все, порядок. Добре, що було не жарко, і я з тим справилась. І Фенді допомагала, звичайно. Ось моя вейгела, дивіться, як пішла. Оце треба погуглити, як її на зиму, чи закрити оце проволочкою.
Чи так лишити. Мабуть, закрити прийдеться, хай корінці наростають. Ну, побачимо, скільки вона виросте ще. Може, просто утеплити її. Оце живець. А там у мене, мабуть, ні одна не прийнялася. А ця пішла. Я відтіля ж взяла, я говорила. І отам одну садила таку рожеву, треба ще взяти в Наташі. І під осінь посадити. Теж викинула, бо суха зовсім пропала.